Сьогодні будемо готувати вегетаріанський салат. Туди нічого м'ясного додавати не будемо. Рецепт дуже простий. Для цього нам потрібна відварена картопелька, я вже заздалегідь відварила, морквочка відварена, солоні огірки, цибулька, кукурудза, можете брати будь-яку, я беру ось таку в нас в магазині. І майонез я взяла такий, але краще брати не шістдесят сім відсотків, а сімдесят три і більше відсотків, тому що там немає модифікованого крохмалю. Розпочинаємо з того, що спочатку обираємо всі інгредієнти. Чищу все звичайним способом, мені видається, що так усі чистять, і відправляю на тарілку. Поділіться, будь ласка, в коментарях, коли ви зазвичай любите їсти такі види салатів, чи ви додаєте ще щось у такі салати, чи е, полюбляєте ви влітку готувати подібні салати, або тільки на свята. Якщо ви робите їх з майонезом, то чи купуєте майонез, чи все ж таки його робите домашній. І також, якщо ви заправляєте сметанкою, то поділіться, будь ласка, в коментарях, якою саме сметаною. Після того, як ми очистили моркву, переходимо до очищування картоплі. І повертаючись до теми салатів, ми вдома зазвичай вживаємо такі салати в холодну пору року. Тому що, по-перше, це все вариться, в хаті стає гаряче, волого, і все ж таки краще це робити в холодну пору року. Також влітку, наприклад, більше хочеться зелених салатів, а навесні ми використовуємо в салати зелень, тобто ми робимо з мікрозелені ось такі подібні салати. Використовую я майонез не домашній, а купований, проте я знаю, що є рецепти домашнього майонезу. І впевнена, що він теж дуже і дуже смачний, натуральний, і ви бачите, як його самі робите, з чого, з яких інгредієнтів. Картоплю краще перед тим, щоб вона не була гаряча, не пекла вам шкіру рук, охолодити на вулиці. Можна виставити повністю всю миску, зараз прохолодно взимку, і вона вам швиденько вихолоне, і тоді можна комфортно це все обирати. Готово. Очищуємо цибульку.
Готово. Тепер промиваю та стіджую кукурудзу. Я завжди так роблю. І ще один інгредієнт яйця вариться, потім я вам його покажу. Зараз подрібнюю на сковорідку, ой, не на сковорідку, а подрібнюю в мисочку інгредієнти. Картоплю можна нарізати такими кругленькими шматочками і тоді через ситечко дрібнити в миску, а можна відразу це робити. Ось так. Натискаємо, провертаємо, і воно тоді падає дрібненько. Натискаємо, провертаємо і падає. Колись у дитинстві мама мені казала, що потрібно різати кружальцями, а потім ось так робити. Можливо, тому що в дитячих руках важко було утримувати цілу картоплину, а маленькі шматочки можна було спокійно подрібнювати. Далі чистимо морквочку, роблю це так само, натискаю, прокручую і викидаю. Не переймайтеся, що не виходять рівні квадратики, що це не буде настільки естетик-, естетично перфекціоністськи. А все ж таки воно все в шлунку залишається там, де має і бути, у будь-якому вигляді. Хоча е, хвилинка естетики нікому не завадить. Завершую. Яйця ще доварюються, потрібно буде їх обов'язково охолодити і тоді останніми додати в наш салат. Так, тепер переходжу до нарізання цибульки і огірочків. Чистимо цибульку і продовжуємо наші теревені. Колись у дитинстві, у дев'яності, на жаль, у нас не було такої розкоші, як будь-які салати, навіть не дуже смачні. І тому салати в нас зазвичай були у декількох екземплярах саме на свята, на такі свята, як Різдво, Новий рік, Великдень. І, звісно ж, на день народження, якщо комусь його святкували. То це було за щастя прийти в гості, поїсти якісь смачні салатики. Найбільше я любила їсти м'ясний салат. Оце такий же самий, як цей, просто з додаванням м'яса. З ковбасою я такі салати ніколи не любила їсти. І найменше в дитинстві я любила їсти салат з вінегрету. Найменше. Можливо, тому що його давали в школі часто. І він мені був такий занадто буряково, солоний, тому що там <laughs> йшли солоні огірки в складі. Але Часи е, минули, я підросла. І тепер час від часу я люблю саме буряковий салат їсти, тому що я відчуваю, що там справді заряд вітамінів корисних. Е, і їм я його тільки коли холодно стає дуже. Кукурудзу в салат ми не додавали ніколи, ми додавали горошок. Горошок моя мама сама вирощувала, сама закатувала в банки. Я так підозрюю, що так робили всі жінки, хто взагалі робив горошок. Моєї мами горошок завжди виходив і донині виходить дуже смачний. Але я, коли я виросла, то зрозуміла, що набагато смачніше особисто для мене це салат із кукурудзою. Не тому, що горошок не смачний, а тому, що був один випадок, коли я переїла маринованого горошку, і просто після того він мені вже не так смакує, як хотілося би. Висипаємо цибульку в миску і переходимо до нарізання огірочків. Огірочки спочатку перерізаю навпіл. Коли бачу, що мені, наприклад, цього недостатньо, тоді можу ще ось так ось надрізати. Огірочки домашні. Засолювали ми їх самі. Ось. Тоді нарізаю такими слайсами і роблю квадратики. Ось таким ось чином нарізаємо всі огірочки. Очистили огірки, додаємо їх в салат, додаємо кукурудзу і переходимо до очищення яєць. Спочатку я очищую самі яйця ось таким чином. Можна ще пограти в гру, як на Великдень. Яйця свіжі, тому що важко шкарлупа відділяється від самого яйця. Зазвичай, якщо яйця не дуже свіжі, то їх важко відділити. Так. Можна пограти, як на Великдень, Ось так побити їх. Можна об стіл. І моцака. Визначаємо, який моцак. О, це моцак. Його об стіл поб'ємо. <laughs> І продовжуємо очищення далі. Після того, як обрала яйця, промиваю їх під протічною водою і нарізаю ось таким чином. Знову натискаю і прокручую. Трішки натискаю, заглиблюється яйце і прокручую. Ось таким чином всі яйця нарізаємо. Можна відразу перчити і солити, але для нашої сім'ї на один раз не потрібно аж стільки салату, тому спочатку я просто перемішую інгредієнти всі. Ретельно вимішуємо, ретельно, щоб з'єдналися всі частини салату. Після того, як вимісила, перекладаю, розмішала, вірніше, перекладаю ось в таку меншу мисочку. І ця мисочка вже нам підійде. Я не додаю ніяких спецій, тільки солю трішки. І перчик ось так зберігаю, додаю трішки перчику. Тоді додаю майонез. Ви можете брати будь-який майонез, я вам вже за це казала. І усе, що залишилося, вимішую знову. Усім смачного, і зараз вам буде спойлер до моєї наступної страви. Ось таку ароматну страву я приготую для вас наступного разу і поділюся своїм рецептом. Усім смачного і до зустрічі!